У Черкаській обласній адміністрації урочисто нагородили працівників екстреної медичної допомоги. Їхню роботу в області називають спецоперацією в медицині. Це злагоджена команда, яка щодня рятує не одне життя, говорить Ігор Табурець.
Ви завжди перші, починаючи з самих сигналів, які поступають до диспетчерів, і закінчуючи вашим прибуттям, реагуванням і, саме головне, рятуванням в подальшому життів наших черкащан, наших військових і навіть за межами області все, що ви робите, ви працюєте саме як сили спеціальних операцій в медицині.
Нагороди отримали понад 50 фахівців. Серед них Тетяна Миколаївна. У медицині вона з 93-го року. Цьогоріч її відзначили за допомогу пораненим військовим. Святкувати, каже, часу немає. Заступає на нічну зміну.
Звичайно, дуже важливі, тим більше в цей складний період для нашої країни допомогти нашим хлопцям, які нас захищають, обороняють, це дуже почесно.
Черкаська область має одну з найсильніших команд екстреної допомоги в країні. Тут постійно вдосконалюють знання, діляться досвідом та впроваджують нові підходи до порятунку, розповідає Ігор Фесун.
На жаль, у нас є досвід, якого немає ніде в світі. На жаль. Але зараз ми в тактичній медицині займаємо перші міста в світі по тому, як надавати допомогу, коли надавати допомогу і що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. І Черкаська область в цьому дійсно займає передові позиції.